Такий ось прильот. І ось така ловушка. Це він тільки прийшов. Чи чого він не хоче заходити. Відкрив повністю їм нижній льоток. Сподіваюсь, зайдуть. Край лісу. От така сосна. Далі йде невелика посадка. Там зразу дорога і поле. Ну, от такий ліс. Сосни років п'ятдесят-шістдесят, не менше. З'їздив по ящик, пройшло дві-три години. Рій так і не зайшов. Що ж, буду переселяти, знімати в ящик. Струсив у ящик основну частину бджіл. Не знаю, куди попала матка. Чекаю, як будуть переходити, куди підуть. Матка в ящику. Бджоли помалу перебираються в ящик. Залишилось геть небагато. На ловушці видно, віск уже почали виділяти. Можливо, строїли б язики. Дякую за перегляд.